Тож всім доброго, доброго, доброго раночку. І ви правильно побачили, у нас сьогодні новий спікер. Знайомтеся, це пані Марія. Вона нам буде допомагати робити наше тіло здоровим, адже в здоровому тілі живе здоровий дух. Тому, любі мої, не будемо гаяти часу і будемо починати. Пані Марія, ми з нетерпінням чекаємо ваших вказівок.
Добре, всім привіт, доброго ранку. Я сподіваюся, всі гарно виспалися і всі готові тренуватися, так?
Так.
Давайте починати. Встаємо, на ширині плечей, ручки на пояс ставимо. І голівонькою наче кажемо так. Вперед голівоньку і назад, наче кажемо так. Добре, а тепер кажемо начебто ні. Повертаємо голову вліво, вправо. Тепер кажемо, наче не знаю, до плечика тянемо вушко до правого, потім до лівого. Добре. Тепер ручками малюємо коло, наче намагаємося летіти. Вперед, ручки намагаємося тримати рівними. І тепер назад. Добре, тепер зробили замочок, зчепили ручки. І тепер ось так обертаємо ручки, обертаємо, обертаємо. І потім ось так, наче вивернули ручки, потягнули пальчики. Вивернули, вивернули. Добре. Тепер нахиляємося в сторону і ручку наче за голову. І ось так ось трошки похиталися. Тепер в іншу сторону. Знову вправо і вліво. Тепер потягнулися вгору, потягнулися. А потім ручками намагаємося дістати до підлоги. Тягнемося і намагаємося ножки не згинати. І знову потягнулися вгору і вниз. І знову вгору і вниз. Добре. Тепер скручуємося в сторону. Вправо, потім вліво. Ось так тулуб скручуємо. Вправо, вліво. І ще раз вправо, вліво. Тепер ручки на пояс. Тепер ось так назад, вперед тулуб нахиляємо назад, вперед. Тепер вправо, вліво. Вправо, вліво. Добре, тепер підняли коліно, взялися ручкою і намагаємося не впасти, тримати рівновагу і тягнути коліно до плечика. Ось так тягнемо. Тепер опустили. Тепер те саме коліно в сторону тягнемо, збоку.
Добре, тепер взяли за носочок і п'яточкою тягнемося ось сюди. Максимально згинаємо ногу. Добре, поміняли ніжку. Тепер знову спереду тягнемося. Тримаємо, тримаємо, опустили. В сторону тягнемося. Молодці, опустили. І ззаду тягнемося. Добре. І зараз стопу ще розімнемо. Показали носочок і робимо коло, малюємо носочком коло в іншу сторону. Поставили ніжку, тепер її похитали ось так, вправо-вліво. І тепер подушечкою стопи ось так, наче трошки постукали, наче коник постукали в підлогу. Молодці. Тепер інша ніжка. Показали носочок, обертаємо в іншу сторону. Похитали ніжку зі сторони в сторону, поперекочували її і побили, наче коник, копитцем об підлогу. Добре, молодці. Тепер присіли, підняли п'яточки, поставили ручки на коліна. Буде дуже важка вправа, ну така, на баланс. Спробуємо всі зробити. Тепер вирівнюємо ніжки, ручки не відриваємо від колін, підняли носочки. Потім знову сіли, підняли п'яточки. Вирівняли ніжки, носочки відірвали, потім сіли, відірвали п'яточки. І давайте ще один і сіли, і два. Носочки, п'яточки. Молодці. Тепер трошечки пострибаємо. Знаєте стрибочки Jumping Jack? Робили ви вже такі стрибочки? Знаєте такі? Давайте будемо робити. Приготувалися. 3, 2, 1, стрибаємо. 1, 2, ще 10. Добре, молодці, подихали вдих і видих. Вдих, видих. Добре, а тепер будуть такі самі стрибочки, але трошки інші. Тримаємо ножки разом, хлопнули за спинкою. Потім ніжки в сторону, хлопаємо перед собою. Ніжки разом, хлопаємо за спинкою, хлопаємо перед собою. Давайте спробуємо. Тут, тут хлопочок.
Ще трішки. Добре, подихали. Вдих, видих. Вдих і видих. Добре, зараз буде таке завдання. Зараз ми будемо тримати ніжки рівні, виходити вперед. Ось так, дістали ручки до підлоги, пішли, пішли, пішли. І потім зробили таке віджимання хвилею. Тобто кладемо спочатку стегна, потім живіт і груди, і потім встаємо. Живіт, груди, потім стегна, повернулися і вирівнялися. Ми так будемо працювати спочатку один раз, потім виходимо, робимо два віджимання, потім три, потім чотири і останній раз будемо 5 віджимань робити. Приготувалися, зараз один. Все, пішли. Йдемо ручками, ніжки намагаємося не згинати. Зробили віджимання хвилею. Повернулися назад. Вирівнялися. Добре, тепер пішли, будемо робити два віджимання. Все, пішли. Йдемо, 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 йдемо. І зробили один, два. І йдемо назад. І вирівнялися. Молодці. Ну що, готові? Будемо зараз уже три робити. Пішли робити три віджимання. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. І три віджимання. Один, два і три. І повернулися назад. Далі буде важче. Зараз буде 4 віджимання. Всі готові? Давайте, пішли. 4 віджимання трошки. Давайте. 1, 2, 3 і 4. Повернулися назад. Вирівнялися. І останній раз 5. 5 віджимань. Потім трошки подихаємо. Пішли, робимо 5 віджимань. Давайте. 1, 2, 3, 4 і 5. Пішли назад. І вирівнялися. Добре, подихали. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Молодці. Зараз будемо таким чином присідати. Ставимо ножки широко-широко поставили. Зараз будемо сідати спочатку на праву ніжку, потім вирівнялися, потім на ліву сіли, вирівнялися. Будемо робити 10 разів. Приготувалися. Давайте. 1, Сіли, встали. 2. І намагаємося низько-низько сісти. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І останній раз 10. Молодці. І зараз зробимо мельничку. Ножки широко ставимо, ось так скрутилися. І дістаємо до п'яточки. І потім в іншу сторону. Поїхали. Робимо мельничку. Добре, молодці. Давайте дам вам 30 секунд попити водичку. В кого є водичка, можна зробити по ковточку водички і повернутися. Добре? Давайте, по ковточку зробили і будемо продовжувати. Тільки багато не п'ємо, один малесенький ковточок вам вистачить. Просто щоб горло змочити.
Міша, багато не п'єм, ковточок водички. <laughs>
Ну що, всі попили, всі готові. 30 секунд пройшло. Так, зараз буде наступна вправа. Зараз ми будемо робити такий великий, широкий крок вперед. Ставити ручки біля ніжки, ось таким чином. Бачите, який широкий в мене крок. І потім, бачите, ручка, яка біля ніжки, вона тут і залишається, яка близько до ноги, а та, що далі, вона буде вгору дивитися, і ми дивимося на ручку. Ось так скрутилися, повернули ручку і повернулися назад. Потім буде крок іншою ніжкою, ставимо ручки. Ручка біля ніжки залишається, дальня ручка дивиться вгору. Приготувалися, будемо робити 10 разів, по 5 на кожну ногу. Поїхали. 1, крок вперед широкий, ставимо ручки і скрутилися дальньою ручкою, подивилися на ручку, повернули ручку і зробили крок назад. 2, інша ніжка, крок вперед, ручки на підлогу, скрутилися, повернули ручку, крок назад. Давайте 3, крок вперед, ставимо ручки, скрутилися, повернули крок назад. 4, крок, ставимо ручки, скрутились, повернулися. 5, Не спішимо, намагаємося якісно працювати. 6. Гарно розтягуватися, витягуватися. 7. Ще 2 рази. 8. А ні, 3. 3 рази. А зараз ще 2 залишилось. 9. І 10. Добре, молодці. Так, далі будуть у нас такі вправи. Так. Зараз буде у нас пінгвінчик. Лягаємо на спину. Ніжки зігнуті. Піднімаємо лише голову, плечі. Ручки тримаємо. І зараз намагаємося збоку торкнутися правої п'яточки, потім лівої. І ось так скручуємося. Це у нас такий пінгвінчик буде. Ну що, будемо пробувати? Давайте. Приготувалися. Будемо робити 20 разів, 10 на кожну сторону. Все, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Молодці. Далі піднімаємося. Зараз будемо присідати. Ставимо ніжки на ширині плечей. Носочки трохи в сторону. Коли ми сідаємо, ми відводимо попу назад, п'яточки прижаті до підлоги, не піднімаються, і коліна в сторону розводимо. І намагаємося спинку рівно тримати. Ось таким чином. Зараз ми будемо повільно присідати, внизу рахувати до 3. 1, 2, 3 і потім вставати. Приготувалися, таких буде 10 присідань. Стараємося якісно присідати, щоб не було ось таких присідань, що коліна вперед, п'ятки підняли, так ми не працюємо. Давайте 1, гарно присіли, 1, 2, 3 і встаємо. 2, 1, 2, 3 і встаємо. 3, 1, 2, 3 і встаємо. 4, 1, 2, 3. 5, 1, 2, 3. І встаємо. Ще 5 разів. 6, 1, 2, 3. 7, 1, 2, 3. 8. 1, 2, 3. Встаємо. Ще два рази. 9. 1, 2, 3. Встаємо. І останній раз. 10. 1, 2, 3. Встаємо. Молодці, струсили ніжки. Ніжки трошки втомилися у нас, нічого. Так, і зараз буде така цікава вправа. Павучок буде на місці. Вправа на ваш баланс. Як ви вмієте гарно тримати баланс. Сідаємо на попу в такого павучка і намагаємося ще підняти попу. Як ми працюємо? У нас є права ручка, ліва ніжка. І ми торкаємося правою ручкою лівої ніжки і повертаємо їх на місце. Потім права ручка, ліва ручка, права ніжка. І так будемо по черзі навхрест торкатися. Але намагайтеся, щоб не сидіти на попі, а щоб підняти її. І ми були тільки на ручках і ніжках. Ось так. Давайте пробувати. Давайте без рахунку, самостійно. Спочатку спробували сидячи, а потім пробуємо потихеньку відривати попу і торкатися. Давайте починаємо. Балансуємо. Важливо, щоб ручка з ніжкою були різні. Якщо вони будуть однакові, то ви будете падати, буде незручно. Навхрест торкаємося. Зараз обличчям все. Навхрест торкаємося. Хвататись не потрібно, просто торкнулись і повернули назад. Пробуємо балансувати. Ну, молодці. Бачу, в деяких дуже гарно виходить. Добре, закінчили. Так, ще трошечки. Ще буде у нас дві вправи, а потім порозтягуємося, добре? Так, зараз у нас буде зворотня планочка. Ось так вона виглядає. Сідаємо, ручки назад, ножки вирівняли і намагаємося ось так підняти попу, ось так триматися. І ще одна вправа буде, це супермен. Знаєте таку вправу? Лягаємо на живіт, ручки рівні і одночасно піднімаємо ручки і ніжки. Ось так. Ми будемо робити 10 секунд зворотню планку і 5 разів робити супермен. Добре? Таких буде 3 кола, 3 підходи. Приготувалися. Сідаємо. Ніжки вирівняли, ручки поставили. Давайте приготувалися і будемо рахувати до 10. Все, піднялися, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер перевернулися, будемо робити суперменчика, супергероя.
Давайте. 1. Високо-високо. 2. І ручки, ніжки намагаємося рівними тримати. 3, 4 і 5. Добре. І ще раз. Зворотня планочка. Присіли. Приготувалися. І намагаємося попу високо підняти, щоб не ось так було. Ось так високо. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Суперменчик 5 разів. Давайте, давайте, будемо рятувати місто. Давайте. 1, 2. І летимо, летимо. 3, 4 і 5. Добре. І останній раз, останній. Будемо робити зворотню планочку. Приготувалися. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останній раз суперменчик. Давайте. Останній раз. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Все, закінчили з активними вправами. Тепер трішечки порозтягуємося, добре? Сідаємо ніжки в сторону, якомога ширше. Намагаємося ноги не згинати, тримати рівними. І зараз будемо нахилятися до однієї ніжки, до правої. Давайте ось так тягнемося ручками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затрималися, схватилися, куди дістали, там тримаємо. І терпим, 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 тримаємо. Поміняли ніжку, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затрималися, затрималися. Взагалі буде дуже гарно, якщо ви дістанете аж до носочка дістанете. Добре. І тепер вперед. Пішли пальчиками. Ідемо, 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 скільки можемо. Пішли пальчиками. Коли вже не можемо йти, затрималися, тримаємося. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. І тепер сіли в метелика. Ніжки разом.
Ось так до себе якомога ближче підсовуємо стопи, коліна в сторону і ось так полетіли. Легенько ніжками, ну точніше, крильями махаємо. Добре, затрималися, максимально широко розвели ваші крила. І тепер приземляємося на квіточку. Приземляємося на квіточку, нахиляємося, наскільки зможете нахилитися вперед. І тримаємо. Ще трошечки. Молодці. Супер. Ну що, як настрій? Ми вже закінчили.
Так, давайте всі разом покажемо настрій. У мене настрій отакий суперовий. Я обов'язково повторю всі вправи. У мене якраз буде час для цього, поки я за вами спостерігала. Але, пані Марія, у нас дуже-дуже-дуже багато ручок. Я думаю, що це зв'язано з тим, що всі хочуть або подякувати, або щось запитати. Давайте так, в кого нема запитань, можете вже від'єднуватися, займатися своїми справами, готуватися до занять, а ми обов'язково маємо відповісти. Марк, привіт, що хотів запитати?
Це була дуже кльова руханка.
Супер, дякую.
Так, Марку, дякуємо тобі. Так, Нестор і Соломійка. Що хотіли сказати, запитати, Соломійка? А, ти хотіла показати. Дуже крутезна річ у тебе. Дуже класна. Ви, до речі, дуже круто займалися. Я за вами спостерігала, ви неймовірні молодці. Так, Ніна і Вова, привіт. Що хотіли запитати?
Мы хотели сказать, что зарядка нам очень понравилась.
Так. Дуже, дуже, дуже дякуємо вам.
Дякую.
Так, у нас іще Міша руку тримає. Міша, кажи.
Ура! А то я тут вже хотів вже фізичну вправу робити, щоб мене помітили.
Покажи, що хотів.
Так от, я хотів подякувати за дуже цікаву руханку, мені дуже сподобалося.
Супер, дуже, дуже дякуємо тобі, Міша.
Дякую.
Так, я думаю, що всі, хто тримає ручки, а ручок у нас дуже багато, хочуть подякувати. Альонка, що хотіла ти сказати?
Я хотіла запитати, я сказати дякую за руханку і хотіла запитати, а треба цю вправу робити на носочках чи на п'яточках, щоб стояли ніжки?
Ну, на носочках буде дуже важко робити, тому на п'яточках зручніше. Так як тобі зручно, так і роби, добре?
Так.
Так, Альонка, дякуємо за запитання. Ти теж дуже старанно сьогодні працювала. Максимчик, що ти хотів запитати?
Я хотів сказати, щоб ви мене перейменували і заняття дуже було круте, тільки я не успівала все робити, тому що у вас сильно-сильно сложні ці завдання.
Максимчик, ти просто на кожну руханку кожен день будеш ходити і все буде дуже добре, добре?
Я вчора ходив, сьогодні.
Молодець, молодець. Гарно починаєш навчальний рік. Молодець. <laughs> Так, у нас ще ручки у Тараса. Тарас, ти що хотів запитати?
Хотів подякувати вам за руханку, особливо супергеройчик. Мені вправа дуже подобалась, хоч я в перший раз тут, але я все правильно виконував. А ще у мене є супергеройський браслетик.
Крутезно. Це з пані Яною, певно, робили, так, Тарас?
Так.
<laughs> Супер, дякуємо тобі. Так, і ще у нас, давайте зробимо так. Опустіть ручки всі, хто хочуть подякувати, тому що ми зараз відправимо пані Марії сердечко. Опускайте ручки, щоб я побачила, в кого залишились запитання. Так, я зрозуміла. У нас ще запитання. Да. Оксанка, будь ласка, ти що хотіла запитати, сонечко?
Я не Оксанка, я Аделіна.
Що ти хотіла запитати?
Мені було дуже інтересно, коли ми будемо займатися хія.
Карате.
Карате.
Карате кажу.
Карате. Ну, давайте наступного разу, давайте одне заняття будемо робити руханку на фізичні вправи, а у четвер зробимо щось із карате. Будемо удари вивчати якісь, добре? Якщо вам це цікаво, можемо спробувати.
З нею.
О, супер! Так, ну все. Пані Марія нас заінтригувала, будемо чекати четверга. Даринка, що хотіла запитати?
Я хотіла сказати, що я підключилася пізно і я не встигла.
Нічого страшного, Дариночка, буквально після закінчення я виставлю YouTube, і ти обов'язково переглянеш, добре? І повториш всі вправи. Ти не хвилюйся, у нас всі записи є, тому ви можете те, що пропустили, обов'язково переглянути. Так, Ростиславчик ще ручку тримає.
Смотрите, какая у нас. Вот. И я хотела подякувати, що було крутые танцы.
Клас!
Не танцы, а занятия.
Заняття.
<laughs>
І
Ростислав, дякуємо тобі величезне <laughs> за відгук. Так, Максимчик уже був, а Ніка і Вова були, і ще у нас Дар'я скаже, і ми будемо прощатися, тому що ще ж попереду заняття, треба підготуватися. Даринка каже,
у мене є таке
У мене є такий світильник, сніговик. Він включається чай.
Ой, дуже гарненький. Дуже гарний.
Дуже
Ну що ж, мої любі, маємо прощатися. Пані Марія, вам безмежно дякуємо. Давайте всі відправимо сердечко пані Марії. Максимчик, заховай зубчики, бо фея тобі нічого не принесе. <laughs> Так, дякуємо, пані Марія, вам теж дуже дякуємо. Всім-всім гарного дня. Ну а ми вас чекаємо на наступних заняттях. Бувайте, наші любі! Всім гарного настрою і бадьорого дня!
Бувайте.